Швидко рік цей проминув, для нас усіх він незабутній. Сьогодні грудень вже в календарі, та досі на душі ще лютий. Та попри все я Господу хвалу складаю за те, що рідні всі живі й здорові, що їх війна ця люта не забрала, що рука Божа необхідне все давала. А в новім році я нам всім бажаю, щоб був у серці мир від Бога, і хай вирує скрізь життєве море, з Ісусом не страшна наша дорога. Молімося про мир, допомагаймо іншим, усім, чим можемо, невтомно. Надіймося на Господа постійно і будем бачити благословіння. Щоб Боже ім'я славилось між нами, будьмо ми світлом в цьому світі, хай люди на землі у нас Христа побачать, несімо скрізь добро щомиті. Не знаєм, який рік цей буде, але довіримося Богу, Він нас не залишить, ми Його діти. Він платив за нас ціною крові, Він проведе нас у біді, не лишить. Амінь.
Амінь.
Ми щоденно старіємо трохи, наче нитка тоненька життя, викладає постійно уроки, ми ж, на жаль, не цінуємо час, скільки днів відлетіло у вічність, не вернути і миті назад, небезпека в безпечності ліні, непотрібних порожніх словах. Як жаль, а час відійшов, як жаль, нікого не жде, тож відкинь суєту і невірство, все життя для Христа присвяти. Як жаль, а час відійшов, як жаль, нікого не жде, тож відкинь суєту і невірство, все життя для Христа присвяти. Промайнули і тридцять, і сорок неспокійних, безцільних років, смерть пустих не приймає відмовок, несвідомих, хоч правильних слів. Всі шукають комфорту й спочинку для житла утрамбований ґрунт, і забули про цінність хвилини та велику коштовність секунд. Як жаль, а час відійшов, як жаль, нікого не жде, тож відкинь суєту і невірство, все життя для Христа присвяти. Як жаль, а час відійшов, як жаль, нікого не жде, тож відкинь суєту і невірство, все життя для Христа присвяти.